Дуб, якому більше 150 років. Ну, давай спробуємо хватити.
Ну, вдвоє не обхватять.
Да. Три дорослих людини.
Бачучи і дивлячись на ті масштаби їхньої вирубки, мабуть, місцеві і також вчителі звернули увагу на те, що вже не планова вирубка, не санітарна, а йде розпил лісового масиву.
Цей ліс у селі Червоновершка Компаніївської громади посадили у 19 столітті навколо колишнього маєтку родини поміщика Соколова-Бородкіна. У цій будівлі 1867 року, яка є пам'яткою архітектури, нині школа. Поблизу парк, який переходить у ліс. Тут, на думку місцевих вчителів, лісівники зрубали і вивезли здорові дерева.
Десь місяць назад ми виявили пеньок, і дерево починає плакати, можна побачити, що воно живе. Ось стовбур дерева, серцевина мокра. Тому спилюються живі дерева, не сухі, які підлягають вирубці.
Територія належить Компаніївському лісництву, яке підпорядковується Оникіївському надлісництву. Дерева вирубують після комісійного обстеження, пояснив інженер лісового господарства Володимир Храпійчук.
Ось є, бачите, захворювання на ньому вже сухе воно, та воно геть уже майже сухе. То ми його під вибіркову рубку призначаємо. Ну, це ми не це залишили, бо ще воно трошки живе, ось обведене. Це щоб коли пиляли, щоб бачили, що його не можна зрубувати. Приїжджають комісію, там акт складається, обстеження, потім перелік. Приїжджають до нас і з Харкова, і з Херсона, всі ж дивляться сюди, всі встановлюють, чи потребує воно рубки, чи не потребує. Потім нам дають перелік погоджений, і ми вже тоді виписуємо лісорубні квитки.
Каже, це дерево спиляли, тому що воно всихало.
Я думаю, років 150. Жовте, воно там не здорове, там уже воно і підпарене, і більше всього воно ж було і сухе. Ось тирси скільки з нього лежить. І здорового дерева стільки б не було. Дерева забираємо тільки такі, які вже пошкоджені, сухі, з грибами.
Ці дерева були висаджені паном Соколовим Бородькіним ще 150 років тому назад. Дуби живуть 500 і 1000 років. Тобто це не є старичий вік для дуба, як нам пояснює лісничий.
Площа лісу 74 гектари. На майже 2 гектарах вирубали 60 дерев. Законно, каже помічниця начальника Оникіївського надлісництва держпідприємства «Ліси України» Людмила Поркуян.
Це не незаконна рубка. Це вибіркова санітарна рубка, яка відноситься до заходів з поліпшення санітарного стану насаджень. Рубка проводиться згідно спеціального дозволу, тобто лісорубочного квитка. Він виданий 14 лютого цього року. Вік насаджень є дуже різним. І 70 років, і 110 років, і 140. Це ділянка, на якій вирубається декілька різноманітних порід дерев. Наприклад, ясена – це 36 дерев, Дуба 14, є акація одне дерево, є клену 5 дерев, береста 4.
Говорить, всі 60 спиляних дерев були хворими.
Майстром лісу було складено повідомлення про погіршення санітарного стану, ознаки послаблення захисних властивостей дерев можна побачити по всиханню крони, по заселенню шкідниками.
Пилялись нормальні живі дерева, як ясен, так і дуб, такі ось дуби. Звісно, що дрова такі не продаються, це йде, я не знаю, чи на меблеві фабрики, чи десь на експорт.
Та деревина, яка заготовляється в основному від саме санітарних заходів, вона не є високої технологічної придатності, тобто це не ділова деревина, це дрова, а дрова у нас реалізовуються населенню.
За словами Людмили Поркуян, про обстеження дерев перед санітарною вирубкою громаду повідомляли.
В минулому році вийшла нова постанова, яка передбачає додаткові обстеження насаджень. І нашою ще на той час філією писалися листи по всім громадам про попередження, про таке обстеження, інформацію на сайт про проведення додаткових обстежень, щоб громада про це знала. В телефонному режимі нам повідомили, що громада не буде виїжджати на дану земельну ділянку для комісійного обстеження, тобто з їхнього боку на той час ніяких питань не було.
Чи знали у громаді про обстеження дерев, ми запитали голову Компаніївської селищної ради Олександра Маслюкова. У телефонній розмові він відповів, що селищній раді нічого не відомо про вирубку і про обстеження не знали. Щодо вирубки дерев, колектив Червоновершського ліцею звернувся до прокуратури. Відкрили кримінальне провадження, розповів прокурор Ярослав Підлубний.
За статтею 246 Кримінального кодексу України, а саме за фактом незаконної порубки дерев. Якщо не підтвердяться дані факти або не буде встановлено ознак кримінального правопорушення чи складу, буде прийнято рішення про закриття кримінального провадження. Якщо будуть встановлені факт вчинення злочину і особа, яка його вчинила, буде скеровано обвинувальний акт до суду. Санкція статті передбачає покарання до 5 років позбавлення волі.
Каже, досудове розслідування здійснюють слідчі Державного бюро розслідувань. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.